Так, всім привіт! Ось ми почали садити картоплю, двохрядна сажалка, моя сім'я, дружина з сином, оператор. І там самий головний наш помічник сидить. Ну, мотоблок знову нам допомагає. Ось о, іде. Гребені невисокі, цього достатньо буде. Гребені хороші, з повним приводом. Ну, подивимося, як він далі буде в роботі. Ну, тягне взагалі без проблем. Ось такий у нас вигляд. <laughs> Помахайте привіт всім. <laughs> А ми працюємо, в кінці зніму і скільки засічу по годинах, скільки це в нас часу зайняло. Вирішив зняти трішки, як я сажу. Ну, там в одному місці чуть скривив. Нічого, перший раз взагалі з сажалкою. Перша повишена, швидкість файна, ось помічниця, ось там помічник. Іде доволі гарно, що то фрезою зроблено. Ви на відео бачили. Ну, все, в одному місці скривлено. Але нічого. Вже 6, 2, 4, да, 6 рядочків посаджено. Працюємо далі. Дід за няньку. Дід оператор. <laughs> Хто як назве. Так, ми закінчили посадку картоплі. Може, десь і криво, але то на врожайність не впливає. 1,5 години рівно ми садили 20 сотих. Отак. Перший раз, трошки так, трошки сяк, попробував як. Ну, видно рядки, гребені ці. Я задоволений, робота зроблена. 1,5 години. Ну, паливо я не знаю, скільки там потратив. Тих, може, 2-3 літри, не знаю навіть. Не буду брехати. А потрібно, а садять нас по 50. От результат. Тут не досаджував спеціально, тому що тут канава, щоб не крутитися багато. Лучше я той метр два не досажу і буде легше в подальшому обробітку. Так що ставимо моїй команді лайки, коментуємо та й підписуємося, бо багато хто дивиться, а підписників мало. Буду дуже вам всім вдячний. Все, всім щасливо!